Вітаю на каналі Кози, сир і козенята. І сьогодні мова в нас піде про вигодовування козенят першого місяцю життя.
За один раз наша козяча банда випиває приблизно 6 літрів молочка. Але молочка я не шкодую, тому що це основа вигодовування козеняток. Саме на молоці вони будуть добре зростати. Нагріваю молочко до 44 градусів, тому що поки я його перелью, принесу в хлів, де я буду їх годувати, воно трошки вже охолоне і буде якраз те, що треба, буде 38-40 градусів. Для вигодовування саме така температура і потрібна. Є декілька способів, як вигодовувати козенят. Хтось їх випоює з мисочки, ми годуємо з пляшечки, тому що таким чином імітуємо вим'я кози. Козенятко прогибається під час смоктання молочка, і молочко потрапляє в сичуг. У кози 4 відділи шлунку. І нам потрібно, щоб молочко попало ні в який не в інший відділ, а саме в сичуг. І саме в сичузі молочко перетвориться на сир, і цим козенятко буде живитися. Якщо вигодовують, підгодовують козенят, ну, існує такі методи, овсяні кисілі, все таке інше. Ніякий кисіль ні в якому разі не замінить поживності, яке дасть молочко. Саме через те, що ніякий кисіль в шлунку козеняти, в сичузі, ніколи не перетвориться на сир, яким козенятко фактично і живиться, і довгий час залишається насиченим. Ну і питання ж не тільки в тому, щоб воно було насичене і не просило у нас їсти, а в тому, щоб з корму, який ми забезпечуємо в перші дні, місяці розвитку козеняти, щоб воно отримало всі максимум поживні речовини для його зросту. Годуємо одночасно по 3 козеньоночка. Вони смокчуть молочко і відправляємо їх на свіже повітря, у них буде прогулянка. І беремо наступних троє. І таким чином 12 козенят ми годуємо за 4 заходи.
Годуємо ми їх зараз вже 3 рази на добу. Віком козенята в цій групі від 10 до 22 днів. На початку, звісно, ми їх годували 5 разів на добу, тоді 4, і вже з вчорашнього дня перейшли на 3. Вималювався вже такий графік денний у них, що вони зараз зранку поїдять добре, тоді вони будуть гуляти до наступного годування. Вони будуть знаходитись на сонечку, вже потеплішало, будуть стрибати, бігати, розвиватися. Там же ж вони відпочинуть, тоді вони будуть також піджовувати там сінце, травичку, деревину, піньочки, все. Козенята народжуються вже з зубками. Зубки гострі дуже, і вони дуже рано можуть почати гризти. Тому я не заморачуюсь ні з якими хлоп'ями, я даю цільний овес. І от знаходять кому що до вподоби. Стоїть у них сіно, там дівчинка пішла лизати глину, їй потрібно, їй хочеться. Вона трошки полиже, лишнього не візьме. Ну да, як воно лежить, то воно смачніше, звісно, що так доставати, мабуть, зручніше. Та не шарахайтесь, не шарахайтесь. Все, їжте. Ну і водичку, водичку, звісно, ми поставимо, і вони будуть пити водичку. З пляшечки молочко, водичку будуть пити з відерця. Зелену травичку також знаходять і підщіпують зелену травку. Поки вони гуляють, вони всьому-всьому вчаться. Всю їжу здобувають собі самостійно. Окрім молочка, яке ми нагріваємо і випоюємо молочком. Таким чином, коли ми годуємо козенят, у нас мамочки не перегружені, і в будь-який час я можу продати, віддати козенятко в інші руки, і не буде у наступних держателів цього щастя <laughs> проблем, як його вигодовувати. Бо в минулому році у нас козенятка росли під мамами, а як забирали козенят, то у людей були проблеми, щоб їх нагодувати.
Мені то не було проблем, я під любу козу можу поставити, можу, і якщо у мами не вистачає молочка, то можу з іншої кози нагодувати. Якщо брикається, ми її притримаємо і все буде добре. Козенята голодні не будуть. А в тому хозяйстві, де може одна або дві коски, а козенят треба годувати молочком і не вистачає, то там, звісно, проблематично. А з пляшечки завжди можна проконтролювати, скільки випиває, і бути впевненим, що воно добре нагодовано. Ну ось вже і середина дня, діточки два рази попили молочко, погуляли, і тепер у них тиха година. Всі сплять, а я буду доїти кіз. Зараз козочки похрумають сінце і будемо доїтися.
Якщо цей ролик був для вас цікавим, залишайтеся на нашому каналі, спостерігайте за наступними відео, не забудьте поставити вподобайку і до нових зустрічей!